Швидка методичка по макіяжу. Що куди мазать? Мазать чи не мазать? В цьому питання. Це називається база.
Ні, Саша, це називається Bell.
Переграла і знищила. Гіпоалергенна зволожуюча база. Ну, Олечку, нормально виховала. Мене часто питають за бренд, який можна і підліткам, і для антиейджу, і недорогий, і безпечний. Bell. Тональний Aqua Jelly. Цей тональний легкий і гарно підійде на літо. Він при тому, що перекриває якісь недоліки, не відчувається важким. Тональний покликаний вирівняти відтінок шкіри, не перекрити якісь висипання. Для цього у нас є наступний продукт. Консилер перекриває синячки під очима. Алоє! Обираємо зволожуючий з веганською формулою і з S P F в складі. Тик-тик-тик, я дівчина ромашка. Ним ще можна перекривати висипання локально на обличчі. Додаємо засмаги. Бронзер у нас покликаний додати засмаги на обличчя, наносимо на периферію. Bell, до речі, дуже класний, дуже легко тушується. Не плутайте його з контурингом, тому що контуринг у нас сірий, а бронзер більш руденький.
Саша, чого ти так улибаєшся? Ти як млинець.
Вони мене за психа мають, та мені по барабану.
Ну, Оля, може мені так подобається?
Замакіруйся!
Ну, добре. Використовуємо матуючу пудру від Bell пухнастим пензликом. Диви, Оля, блистить.
Блистить. Йо-майо!
Я казала. І це ще й гарна, безпечна формула для шкіри. Навіть акнешника можна не боятися. Задоволена?
Я дуже задоволена, дякую.
Йдемо далі. Олічка, для губенів в мене є ціла купа варіантів. Що тебе цікавить?
Мене ти знаєш.
Масочка!
Yes!
Спочатку обведемо губи. Обводимо губи контурним олівцем. Дуже класний відтінок, тут нюдовий.
Вау!
І бюджетний. І на літо треба якийсь зволожуючий бальзам маска. Новинка від Bell.
Я один забираю собі.
Лови! Дуже класний варіант, тому що тут у нас є S P F, він треба і для губ також, гіалуронова кислота і також авокадо олія.
У мене так пахне.
А пахне як! Дуже гарно пахне і красиво виглядає на губах. Можна залишити так, але ми додамо ще трошки акцент на очі. Туш. Volume Mascara Big Best Vegan. Диви, яка щіточка. Так, запам'ятали мої вії? Це до, а це після.
Ну вау, Саша, ну твої.
Ну це вражає. Навіть Олю, яка бачила вже сто тисяч тушей. Знаючи, що куди наносити, у вас вийде шикарний макіяж, ще й безпечний для шкіри разом із Bell. Цей варіант я б назвала літнім. Олечка, що скажеш?
Так, мені дуже подобається. Такий невагомий, гарний.
Знайти всю косметику можна з активним посиланням в описі цього відео. З вас лайк і па-па!